Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Сьогодні поговоримо про різницю в моєму розумінні між срачами, дебатами і дискусіями. Е, глядачка мого каналу написала мені, значить, допис, що вона не згідна з моєю думкою, що срачі ем, дуже шкодять нашому суспільству. Вона написала, що вони допомагають вирішувати нам складні питання. Моя думка, що не допомагають, вони просто сіють розбрат у суспільстві завжди, під час війни і не під час війни. Під час війни це особливо небезпечно. Різниця між срачами і дебатами, і дискусіями. А дебати і дискусії я багато бачила в Нідерландах. Наприклад, я працювала майже півтора роки у школі нідерландській, і там був майже суто нідерландський колектив. Ем, дуже специфічний колектив, <laughs> дуже, ем, з дуже різними думками, але там я побачила, як люди ведуть цивілізовану ем, дискусії, дебати. Це майже були всі корінні нідерландці. Е, у них були дуже різні думки, часто прямо протилежні, але вони ніколи не переходили на особистості, на особисті сварки. Там не було, знаєте, собака сама собака, або <laughs> якщо ти зі мною не згідна, то тепер я не буду з тобою спілкуватися по роботі, ти моя, <laughs> значить, вражина. Такого не було. Було просто розуміння, що в людини інша думка, але ми все одно члени одного колективу, ми все одно члени одного суспільства, і ми маємо якось, значить, поважати один одного, при тому, що думки у нас не сходяться. Отак от. Е, і тому в них немає такого, як у нас, в плані, що е, якщо вони хочуть облагородити фасад якоїсь будівлі своєї, вони все-таки домовляються всі разом, і в них не буде, що на тлі е, фасаду, наприклад, коричневого кольору, один балкон в них, в них зелений і зроблений з пластику, <laughs> інший балкон в них дерев'яний, а третій взагалі якийсь незрозумілий рожевого кольору. І потім проходиш повз такої будівлі, і тобі здається, що це будинок божевільних. Ну, <laughs> такого дуже багато в моєму Дніпрі. У нас сила селена просто таких багатоповерхівок, де фасади домів виглядають просто кричущі про те, що люди не вміють домовлятися. Тому що краще когось з сусідів почекати, там, щоб він зміг здати кошти, все це якось організувати, але щоб фасад виглядав приємно, а не какофонією. І я бачу той самий розбрат зі срачами у нашому суспільстві.
І зараз також під час війни бачу, тому що я в нашому інтернеті постійно. Ем, ну, що сказати, навіть якщо деякі наші психологи, психологи досить таки відомі, з великою аудиторією, починають переходити на особистості і е, починають ці срачі <laughs> один з одним в публічному просторі. Ну, я вже не знаю, що тут сказати. Це наступний крок, це, мабуть, тільки, щоб це почали ще робити між собою дипломати <laughs> професійні. Ось, ну, тобто це вже якийсь апофіоз, аншлаг, як я це називаю. Тому, мої любі, ні, срачі – це одна справа, а нормальні такі конструктивні дебати і дискусії, вони зберігають повагу до людини як такої, навіть якщо ми зовсім не згідні з її думками. Тому що, і, і чому я кажу завжди, що краще говорити про ідеї і поняття, а не переходити на особистості, тому що якщо людина подивиться, наприклад, моє відео, там, де я кажу про ідеї і поняття, з якими я не згідна, а вона їх дотримується, то, то людина може їх змінити для себе. Якщо я почну обливати лайном цю людину, скоріше за все, вона піде в таку, <laughs> як ми називаємо це, глуху оборону, і вона не буде змінювати це. Вона буде продовжувати стояти на своєму, що вона права. Ну, єдиний виняток – це прям наші вражини, <laughs> вражин і всередині країни, прям ті, які реально там закликають руський мір і так далі. Я вважаю, що, звичайно, їх треба е, висвітлювати, значить, їхню діяльність і казати, що вражина – це вражина. Ось, а так, а так ні. І поменше, поменше один з одним переходити на спілкування в розрізі собака сама собака. І хочу ще сказати, а у нас такого, на жаль, багато. І хочу ще сказати, що, ну, це для психологів. Я не знаю, навіщо ви це робите. Можливо, ви копіюєте якихось низькопробних психологів з колишнього Радянського Союзу, мільйонників, які стали фріками. Але перша така заповідь психології – це не робити аналізу індивідуальності людини без її на те запиту. Розумієте? Без її на те запиту. А ви берете один одного, розбираєте особистість, і потім інша людина ображається. Навіть психолог не може стриматися і ображається на вас. Так навіщо ви це робите? На які ж стандарти мають бути роботи? Це якось дивно, якщо чесно. Тобто ви порушуєте, в принципі, першу заповідь психолога. Не лізти туди, де, де вас не просять. Там, де немає запиту, особливо на розбір особистості. Ну, ви на цьому просто хайпуєте, і тому починаються срачі.
І мені дуже шкода людей, яких розібрали оце по кістках, вони цього не просили, і їм настільки образливо, що вони долучаються до цього, тому що вони просто це вже не витримують. Просто як людина я їх розумію. Розумію, що складно промовчати, ну, але треба промовчати. Іноді треба. Все, дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте.